Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на HOHLAN і трек «Думки». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, чи зайшов вам трек чи ні. Отже, продовжуємо наш поп, нашу поп-рокову неділю. Я б назвав її так, чомусь так вийшло, що е, другий огляд і в стилі поп-рок. А, HOHLAN випустив сингл, який називається «Мої думки то мої муки». А, це два треки, ну, на, од- на одну й ту саму пісню, але е, «Муки» — це акустичний, акустична версія, а «Думки», яку ми зараз і послухаємо, це більш важка версія. Давайте слухати.
Як все міняється навкруги, щось було, щось не відбулося, віддав би все, що було навпаки. Що міста глушить думки в голові, згадай, як залюблене світлом переливалося твоє волосся, знов боси ніби у те саме скло, і не так же болить, але ж має. Лови момент, наш час спливає, тих, кого любим найбільше, з кожною миттю все менше.
Мені здається, як Інтуї, так і HOHLAN — це такі голоси, які вони або подобаються, або ні. Середини в них не буде. Чому? Бо вони специфічні, але тим і індивідуальні, ну, такі індивідуальні, яких немає. Тобто вони е, не є, ну, мас-маркетом, можна і так сказати. Мені, наприклад, подобається, що як вам зайшли чи ні такі голоси, пишіть в коментарях. А, а ми підемо далі.
Біда лиш в тім, що спогади не оминути. Пробач, так міцно зав'язали руки, а може відпустити і навік тебе забути. Мої думки то мої муки.
Мені подобається, як звучить тут бас-гітара е- і цей вокал. Тобто бас-гітара, вона грає настільки, ну, якось важко, ниж, низько, як, знаєте, як удар якогось молота. А, і цей високий вокал, воно, ну, такі контрасти, які роблять трек незвичайним.
Зав'язали руки, як все міняється, та не ми. Поміж всіх тих всесвітніх баталій так само бачим кольорові сни.
Я зараз висловлю таку, ну, не то що думку, а те, що в мене, да? Чи погодитесь, чи ні, чомусь, я скільки не слухаю цей трек, мені він, ну, десь від, віддалено чомусь нагадує Бумбокс. А, чи, можливо, манерою не то що співу, а як зроблений текст, як, як доноситься, ну, інформація, чи я не знаю. Тобто, я розумію, що це різне. Різне по вокалу, різне по грі, різне по звучанню, але чомусь от мене ця думка не покидає. Чи є у вас таке, чи, чи це тільки <laughs> мій, мій такий?
Малює хтось свої власні світи, а мій ніби весь зникнув без тебе. Чому ж тоді я дав тобі піти, а як мене і тебе не було?
Така, знаєте, оця напіввокальна розповідь, тобто він ніби розповідає, але й співає. От, можливо, це е, від Андрія Хливнюка, чи... Ну...
Та й голос твій десь там стихає. Пішов, та він мене тримає. Ті, кого любим найбільше, ранять не в тіло, а глибше. Біда лиш тім, що спогади не оминути. Пробач, так міцно зав'язали руки, а може відпустити і навік тебе забути. Мої думки то мої муки. Думки так міцно зав'язали руки, думки так міцно зав'язали руки.
А тут трошки покритикую. Чому? Бо м- трек, мені здається, що от остання ця хвилина, вона, розумієте, її, ну, або потрібно було зробити якийсь е, вставочку речитатив, або соло на гітарі, а тут ні того, ні іншого немає, і просто він видається мені затягнутим. От ви зараз далі послухаєте, е, мені здається, трішки треба було зробити не так, як воно.
Думки так міцно зав'язали руки. Ті, кого любим найбільше, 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 ті, кого любим найбільше.
Ті, кого любим, ті, кого любим, ті, кого любим найбільше. Ті, кого любим найбільше, рани в тіло глибше. Ті, кого любим найбільше.
Просто розумієте, таке відчуття склалося, що вони не знали, як закінчити цей трек, і останню хвилину зробили такою. А, але, ну, від цього не є трек поганий. Я додав собі його до плейлиста, але ж, е, ну, треба було б, мені здається, більше попрацювати над кінцівкою, чи от зробити, як я казав, або речитатив додати, а потім приспів, а, або соло, а потім приспів і закінчити. А то, ну, якось воно в мене дисонує трошки в голові. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!